Її історія вражає. 16-річна Настя з окупованої Донеччини через російський блокпост перевезла на підконтрольну частину країни конспекти та статті з історії України. Дівчина разом із вчителем півроку працювала над своїм доробком і вважає, ми повинні вивчати і знати свою історію, щоб захистити майбутнє.
Мені треба знати історію своєї країни, мені це подобається, мені це цікаво. Я над цим дуже довго працювала, майже півроку я збирала, читала, вивчала. Це все робила зі своїм вчителем історії, з книжок, з бібліотеки, з інтернету, з різних джерел, з конспектів, з навчальних посібників. Ну, мені це подобається, це моє хобі, мені потрібно це знати, тому що це історія моєї країни.
Настя разом з сім'єю 5 місяців прожила у підвалі. 16 березня у її рідне село Микільське Донецької області увірвались російські окупанти на танках та БТРах.
Ми розмовляємо українською мовою, ну, у нас мова, вона як суржик іде, українсько-російська мова. Але більшість з нас розмовляє чисто українською мовою. Село в нас дуже гарне, мальовниче, квітуче, в нас є річка, в нас дуже є церква, дуже велика.
Вони понівечили людські будівлі, мародерили та зухвало ставилися до місцевих. Дівчина пригадує, було дуже страшно.
Ти не знала, що буде далі, чи тебе вб'ють, чи тебе не вб'ють. Хотілося б протриматися і зустріти Україну в своєму селі. І щоб не було росіян в твоєму селі. Обстріли, проїхали танки по нашому переулку. У нас є підвал, ми були готові до цього, але хотілося б, щоб наша була підготовка ложною, але так не вийшло. Майже 5 місяців ми просиділи з ночовкою в підвалі. Самі розумієте, що це дуже страшно.
Мама Насті розповідає, змушені були продати все господарство, яке придбали за роки важкою працею, і виїжджати.
5 місяців ми пробули в окупації. Я не можу, я не можу. І я, щоб сказати, ми 5 місяців просиділи в підвалах без средств существування. У нас ні грошей, ні їди, ніхто нам нічого не давав. Нам треба було виїжджати, тому що наш син також боронить нашу країну. Але треба було за щось виїжджати. Ми продали все хазяйство за копійки і уїхали сюди. І дякуючи добрим людям, які дали Приютили нас.
Сім'я виснажилась морально і фізично та, зібравши всі сили в кулак, рушили в дорогу. 5 днів стояли на російському блокпості в Запорізькій області. Окупанти ретельно все перевіряли, а Настя вирішила забрати цінну папку з історією України. Ризикувала не тільки життям своїм і рідних, але й тих людей, які їхали поруч з ними.
Вже морально і фізично це все надоїло, і ми вирішили десь їхати. І по сімейних обставинах, і з такою критичною ситуацією в країні. Звісно, страшно було виїжджати. 5 днів майже ми простояли на блокпості в Запорізької області на Василівці. Навіть плаття все провіряли на ощуп, все вивертали, всі сумки, всі чемодани, всі навіть зошити з українською символікою треба було викидати. Але цього ніхто не зробив. Складно я це перевезла, за це ніхто майже не знав. Я коли вже дійшла наша черга ставати на блокпіст, я вже тоді сказала мамі, що я везу цінні речі. Я не для того старалася, щоб його просто спалити або викинути. Запитували, чому ти це везеш, навіщо тобі це треба. Тому що це історія моя, і я маю її перевезти.
Ми 5 днів просиділи на Василівці, ви, як сказати, оті условия нечеловеческі. Ні туалета, ні води, ні їди. Я ж кажу, добре, що ми за копійки продали своє господарство і мали гроші. І що нам було що їсти. А були там люди, котрі там, та,
Зараз сім'я поселилася та вже місяць живе у знайомих в Назавизові. Тут перебуває дві родини з Донеччини. Серед приїжджих і 90-річна бабуся, якій в такому віці важко було тікати від війни. Але жінка мужньо витримала сотні кілометрів дороги.
Це наші дуже гарні знайомі, мого братика. І він домовився, і нас дуже тепло зустріли. Тут дуже гарні люди, добрі такі.
Люди розповідають, що тут на заході країни до них ставляться дещо упереджено.
погано окупанти ставилися до нас, то, що здавали за те, що в нас син військовослужбовець. Але і не тут дуже гарно до нас. То, що ми з Донецької області, це не значить, що ми сепаратисти. Мій син також боронить країну нашу. А тут доброго нічого ми не побачили. Грошей нам досі ніхто нічого. Я просто Не знаю, як би ми существували, понимаете, якщо б ми виїхали вообще без одної копійки. І ще хотіла сказати, вважають, що раз осталися там, значить, сепаратисти. Ні, людям просто ні за що їхати, і все.
Перебуваючи у безпеці, далеко від вибухів та смерті, Настя продовжить вивчати історію України. А в майбутньому мріє стати лікарем. Каже, сьогодні у час війни професія медика є надзвичайно актуальною та потрібною.
На даний час це сама така, знаєте, популярна професія – допомагати людям.
Попри всі випробування, що довелося пережити сім'ї, люди вірять у майбутнє, а головне вірять у перемогу Збройних сил України, яка вже настане незабаром.